Ти втратив нижню кінцівку у двадцять другому році. Розкажи, де це було і при яких обставинах.
Втратив кінцівку, це було в боях за Сєвєродонецьк, це ми в Лисичанську. Ми вже перейшли через Сєвєрський Донецьк річку, і на одному із там до, до розвідок ми, ворог вже оточував Лисичанськ, заходив з різних сторін, і раненько, це було п'ять нуль п'ять, я вийшов для того, щоб зробити дорозвідку, ми взлітали мавіками, і а перед тим була дуже активна підготовка арта, артилерії противника.
Ага.
І вони практично цю ділянку, де ми знаходилися, засіяли мінами, пелюстками, де вони не просто їх засіяли, ну там було сотні їх, їх було дуже багато.
Касетними боєприпасами розкидали.
Так. І вони, вони як ви розуміли, що коли він падав, це була листва, це була зелень, це був червень місяць, і вона маленька та міна, вона коли через крони дерев проходить, вона обривала листочки, і вона падала, активізувалася, а листочки їх прикривали.
Ага.
І так, щоб їх видно було, ну не, не було видно.
Ага.
Тим більше постійно ті активні бої, і ти ну, так не сильно зважав на це. І е, я перший вийшов і відчув підрив. Да, я оп, <laughs> зрозумів, що це вже кепсько, да, але зразу перше так інтуїтивно я передав по радіостанції, що вишня, вишня, Енейко двохсотий. Да, я, а потім так, о, та ні, ще трошечки <laughs> хлепаю, ще трошки живий, ще живий, да.
Я що говориш?
І я кажу, отставить, кажу, я трьохсотий. Зразу хлопці були дуже поруч, побачили, і я, я вже тоді зрозумів, що, що це, це поранення, і це вже так кепсько, тому що я не відчував ноги, ну, але те ще на адреналіні, я почав надавати собі медичну допомогу, тут мої бойові побратими підійшли, але була проблема дуже велика в тому, що дуже багато кругом мене було е, тих мін.
Ага.
І, і ми е, а, так підходили з розумом до того, щоб самим не підірватися, а також, щоб я не підірвався далі, тому що в мене, е, я відчував, що міни були в мене під головою збоку, е, під е, правою кінцівкою, плечем, ну, кругом не було. І тільки неправильне рух тілом, воно би спричинило детонацію і, мабуть, <laughs> було би ще гірше кепське. Але якось так, дякувати Богу, що нас вберіг, і хлопці акуратненько витягнули, надали першу допомогу, наложили турнікети, евакуювали мене в стабілізаційний пункт, і відтам вже почалася моя дорога в госпіталь, ампутація ноги. Ну, ам, ам, лікарі ще пробували зберегти, але я був при свідомості, бачивши, яка в мене, яке в мене поранення, я зрозумів, що ну, тут зберігати нема що, тому що самих основних елементів ступні не було. Було один палець великий, там була одна там кісточка і все, а от опорних тих всіх не було. Я зрозумів, що це ми зберігати її не будемо. І перше, з ким я зустрівся з лікарями, коли вони мені там казали: Микола, ми тебе веземо на перев'язку, я кажу: пане доктор, кажу, така ситуація, я бачив свою ногу, я бачив знимки ноги, і моє до вас прохання, там, цюп, <laughs> на холодець, він сміється. І коли він побачив Реальну ситуацію, сказав, я тебе повністю підтримую, навіть не обговорюється ніякої перев'язки, а на ампутацію. І мені, я єдине кажу, мені потрібно це зробити максимум е, швидко і максимум е, ідеально для того, щоб я чим пошвидше повернувся в стрій, тому що на мене чекають мої бойові побратими, і мені потрібно навіть без кінцівки далі працювати і допомагати, тому що війна, я відчув, вона тільки набирала тих обертів. І це було боляче, тому що, е, що я знав, що кращу роботу, яку зроблю я, мабуть, ну, ніхто не зробить. І кожен повинен робити всю роботу на своєму місці, на тому, і робити ту, яку він вміє робити.